Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати домашнє чорничне морозиво. Я всім рекомендую приготувати цю смакоту. Для початку нам потрібно приготувати молочно-яєчну суміш. Для цього в ковшик виливаємо молоко, ставимо на вогонь його та доводимо до кипіння. Окремо в миски з'єднуємо яйця, цукор та за бажанням ванільний цукор. Все це гарно перемішуємо, щоб об'єднались інгредієнти. Ось так буде достатньо. Тепер чекаємо, поки завариться молоко. Молоко закипіло, до нього додаємо яєчну суміш. І тепер гарно помішуємо, продовжуємо варити до загустіння маси. Помішувати не перестаємо, молочна яєчна маса може пригоріти. Далі накриваємо плівкою в контакт. Це для того, щоб поки маса охолоне, вона не завітрилась. І залишаємо так до повного охолодження. Коли молочна яєчна маса повністю охолола, окремо в миску виливаємо вершки, вони повинні бути від тридцяти трьох процентів жирності. Далі починаємо збивати на невеликих оборотах міксера, потім швидкість збільшуємо і взбиваємо до твердих піків. Будьте обережними, не перебийте вершки, щоб з них не утворилося масло. Вершки ми дуже гарно збили, ось дивіться, залишається слід. Далі додаємо невеликими частинами молочно-яєчну масу до збитих вершків і вже лопаткою це все перемішуємо. Тепер окремо промиваємо чорницю, викладаємо її у блендер і перебиваємо на пюре. Тепер це пюре можна перетерти через сито, тоді маса буде більш однорідною, а можна просто все додати разом до маси. Далі це все гарно перемішуємо. Маса для морозива готова. Тепер беремо бокс, він повинен бути обов'язково з кришкою. Викладаємо сюди масу, накриваємо кришкою і ставимо в холодильник на пів години. Коли пройшло тридцять хвилин, виймаємо бокс з морозилки і лопаткою гарно перемішуємо морозиво.
Після того, як перемішали, знову накриваємо кришкою, ставимо в морозилку. І так робимо три рази. Вже на четвертий раз ставимо морозиво в морозилку до того моменту, коли воно повністю заморозиться. Після того, як морозиво дуже гарно заморозилось, достаємо його з морозилки, даємо постояти при кімнатній температурі пару хвилин і далі подаємо до столу. Особливо таке морозиво полюбляють дітки. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно. Вихід морозива з однієї порції кіло, кіло двісті. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.